Доброго дня, ми з України, я Ірина. І в мене такий розклад для вас. Десь я в астрологів, можливо, зараз вже не пам'ятаю, де саме я це піддивилася. Що є в жовтні 5 чудових дат, які, ну, як би це сказати, удачних, успішних, коли у людини буде все вдаватися, можливо, для нових починань, можливо, для закохання і тому подібне. Зараз будемо дивитися. Я буду по черзі називати ці дати і дивитися, що ці дати нам принесуть. Саме для України ви можете так само для себе особисто щось винести. Я буду зчитувати інформацію, як вона в мене буде йти. І так, перша дата жовтня – це є 2 жовтня. Що принесе нам 2 жовтня? Дивіться, красота. У нас було, наприклад, розчарування, де у когось, можливо, було розчарування у коханні, у когось в якихось договорах, у когось було, можливо, не було у нас перемог чи ще щось, десь навпаки втрати були. Саме цього 2 жовтня ця дата буде, як би це сказати, благоприятствувати. Я не пам'ятаю зараз слово українською, не буду зараз шукати у словниках. Ця дата буде допомагати у коханні, тобто ви зможете з кимось помиритися. Якщо будуть якісь угоди, які затримувались, які були невдачними, вони будуть на кінець, то бачите, дорожка буде проштовхуватись, тобто швидше буде йти, ви зможете хороші якісь угоди вкласти. І цього ж числа у вас буде успіх. Тут беззаперечний успіх. Я би навіть сказала, якщо взяти для України, мої дорогенькі, успіх, договори і партнерство. От якось так, мої дорогенькі. Це було 2 жовтня. Наступна дата у нас іде, це 10 жовтня. Зараз ми подивимося, що успішного нас чекає саме 10 жовтня. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Знову якісь <laughs> хороші. Бачите, хороше для нових початків. Тобто закладання фундаменту у фінансах. Тобто ви можете десь вкладатися, щось відкласти.
Швидко будуть вам пропонувати якісь угоди, якісь, можливо, як це сказати, от як слово таке, бліцкрік, да? Ну, не бліцкрік тут буде, але будуть такі пропозиції, якісь несподіванки, якісь прекрасні, з новим початком, закоханість, звичайно, і як я ще це бачу, що хтось може помиритися саме в цей день, 10 жовтня, відкласти на чорний день, щось проштовхнути, щось швидко вирішити. Дуже-дуже хороші, я сказала вже, хороші нові початки будуть. І що ще? Якісь нові ідеї, нові можливості. З усіх сторін можуть іти вам якісь пропозиції, мої дорогенькі, саме в цей день. І так, наступна дата у нас 12 жовтня. Дивимося, що хорошого буде 12 жовтня. І так, хтось, можливо, закохається. Тут людина прийме якесь рішення. Чудові карти знову. Дивіться, прийняття якогось рішення. Вже з цією картою воно зізвучно. Тобто, ви, якщо ви довго коливалися, якщо ви довго сумнівалися, ви зможете в цей день прийняти рішення. Чітке, ось ця карта нам про це говорить. Чітке рішення. І, ви знаєте, легке, легке і чітке. До речі, мені чомусь це нагадало коридор затемнень. Але про коридор затемнень в жовтні я ще зроблю відео трохи пізніше. І так, що ще? Дивіться, хтось знайде свою пару, хтось знайде свого партнера. Тобто, я маю на увазі тут і бізнес-партнера. Своє кохання може хтось сьогодні знайти. Для України це так само дуже хороші, коли Україна знає, що вона хоче. Ми хочемо і це, і це, і обоє разом, щоб ви це розуміли. Я шуткую, звичайно. І так, 2, 2 – це дуже добре, тобто це вже партнерство, тобто це вже люди, які на нашій стороні, підтримка. Це якщо для України особисто, я вже сказала. Плюс у нас ще, дивіться, маг. Маг говорить про те, що у нас все буде сьогодні вдаватися. І промови, все, за що ми беремося, все нам буде сьогодні вдаватися. Тобто 12 число можете щось починати. У вас дуже багато як би це, я спробую зараз, дуже багато різних, ой, та німецька мова. Німецькою це кажуть Mitteln, тобто засобів. Ага, засобів. Які саме засоби? Ваші таланти, це теж засіб для того, щоб себе проштовхнути, для того, щоб себе проявити і показати. Гроші, впевненість в собі. Ваше слово буде сьогодні почути. Ви знаєте, дуже чудовий день, чіткий день. І бажаю вам успіху саме у цей день сьогодні. І це вже третя дата, 17 жовтня. Що чудового буде 17 жовтня? І так, дивимося сюди. Тут у нас імператриця. Якщо взяти це для України, можливо, буде якийсь прорив, мої дорогенькі. Ті страхи, ті переживання, все відійде. Блискавична якась угода, теж стосовно території може бути, якщо для України взяти. Якщо взяти особисте, то блискавичні зустрічі, несподівані зустрічі, які, можливо, спочатку вас трошечки зашарієтесь, як би то сказати. Трошечки, знаєте, так, спантеличить вас трошки в цій ситуації. Тому що несподіванки, можна так сказати, що обезпечені сьогодні. Але дивіться, який би день сьогодні не був, що би там не розвалилося, чи що би вас там не налякало, все прийде в норму. І про це імператриця так само нам говорить. До речі, дивіться, а далі йде імператор. Ні, я таке бачила тільки у казці. Це що таке? Це що таке? Я цією колодою працюю вже цілий тиждень. Ви дивіться, як воно вистроїлось. Я вже на всі канали поробила відео. В неділю вийде відео на Оракулі кохання. На німецькому каналі я вже зробила, здається, в четвер вже виходило відео. І ви бачите, що це показує. Тобто пара, справжня пара, ви бачите, ось вона тут, закоханих, пара, і це, як би сказати, Ваша зустріч, вона, ну, хто любить говорити, що на небі написано, я би сказала це інакше. У вас була домовленість, ви зустріли один одного через віки, через роки, через століття. Люди зустріли один одного. Це пара, я так скажу, ого-го. Дивіться, відпишете мені, що там відбулося 17 жовтня. Ви знаєте, тут якесь таке, знаєте, як кажуть російською, знаменательне событие якесь відбудеться. В мене аж, ви знаєте, аж мурашки пішли. Дуже щось має бути цікаве. І остання дата, 21 жовтня. Ще раз повторюю, що це якось там планети збіглися, і це вважаються благоприятними днями. І так, дивимося, що буде чудового 21 жовтня. Ой, таке буває, ага. Ви знаєте, що в мене пішло? Зараз я вам скажу. В останній момент, бачите, ще й зірка у нас вийшла, чудова карта. В останній момент, зараз так, щоб ви бачили, в останній момент вдасться зберегти якусь ситуацію. Собі лице, так як колись казали Путіну лице, так? А вдасться зберегти крах, кризис, розвал імперії чи ще щось. Я маю на увазі це для України. Щось добре. Тобто, як я це бачу? А якщо це у сімейних ваших особистих відносинах чи на роботі, в останній момент вам вдасться уникнути, наприклад, звільнення по роботі. Наприклад, вспихнула вспишечка між чоловіком і жінкою, вам вдасться це припинити. Якесь одне слово, і сьогодні для України відкривається нова перспектива від провалу якоїсь операції до нових перспектив і з подальшими надія на визволення, на перемогу і тому подібне. Щоб ви розуміли, цього числа буде така поворотний момент, вирішальний момент якийсь, що дасть нам, ну, я би сказала, що ключ у майбутнє, в Європу. Я не знаю, що там з НАТО, можливо, що це з НАТО щось має на увазі. Через те, що ті рашисти на нас напали, це дає нам пропуск, наприклад, у світ. Тому що три жезли – це відкривається перспектива, можливості, нові горизонти, які нам зірка нам буде світити. Тобто На майбутнє. Надія, віра відкривається у нас. Ось такі дні, мої дорогенькі. Мені, я так скажу, це було теж експериментом. Я сьогодні вже зробила один експеримент, тому чекаю на ваші відгуки. То будемо робити так, можливо, навіть на, подивимося на тиждень чи ні, чи я встигну, не хочу нічого обіцяти, але на листопад, наприклад. Замість 3 радісні події, 5 таких дат. Щасти вам, мої любі, мирного дня, щоб шаблі минали, щоб кулі не брали, голівоньки ваші, і щасти вам, все є Україна. Слава нашим Збройним силам. На все добре.